Білоус – старе українське особове чоловіче ім'я прізвиськового походження. Наприклад, у 1552 році фіксується запис «Білоус Горбатий», Вінниця, у 1649 році зазначено «Кріпак Білоус Яшко», Срічка. У польських джерелах ім'я Білоус уперше згадується у 1470 році. До іменного значення лексеми «білоус» можна віднести терміни, що означають той, хто має світлі або сиві вуса, тобто біловусий. У 16-17 століттях лексема «білоус» в Україні виступає як прізвище. Наприклад, Федор Білоус згадується у словнику 16-17 століття, а в 1649 році в Черкаському полку іменується козак Ігнат Білоусенко. У польських джерелах варіант «Білою» засвідчується вже у 1136 році, а варіант «Білоюс» у 1487 році.